Деякі домофонні компанії вже біля вашого під'їзду намагаються підібрати код до платоспроможності мешканців і замінити ось такі двері на свої з домофоном. А як вони вас переконують? Ідуть на компроміси чи спочатку встановлюють двері, а далі вимагають гроші? На що ми, мешканці, маємо право? Про це сьогодні у соціальній шпаргалці. Для початку я розповім, яка зі мною трапилась історія чотири роки тому. Одна із домофонних компаній Львова вирішила встановити у моєму під'їзді свій пристрій. Хлопці розпочали розмову так. Хочете ви того чи не хочете, від вашої думки нічого не залежить, ми встановимо у вашому під'їзді домофон. А ще так звані менеджери мене залякували, мовляв, якщо не встановлю в своїй квартирі трубку домофона, то ризикую життям. До прикладу, питали, як би я відчинила двері швидкій. Так можна й померти в квартирі, якщо самі ви вже ходити не можете і нема нікого, аби зійти на перший поверх та впустити медиків. Як ви думаєте, чи довго б вагалися старші люди після таких пояснень? Я думаю, ні. Останні б гроші віддали, але трубку домофона в своїй квартирі таки б встановили. Ви вже зрозуміли, цього терпіти я не змогла. Що з того вийшло? Пригадаємо разом.
На запитання, що ж це за фірма у такий спосіб пропонує товар, Світлані дали брошурку компанії «Домофон Інжиніринг Охорона». Її знайти було нелегко. За вказаною адресою лише зачинені двері. Телефони мовчали. Фірма переїхала. Після тривалих пошуків журналістам таки вдалося поспілкуватися з представником компанії. Ось як він відповів на запитання, скільки мешканців з під'їзду повинні погодитися, щоб домофонна компанія розпочала монтажні роботи.
Обычно у нас э, менеджеры делают опрос всех квартир, всех без исключения. Это, то есть, сто процентов обходит все квартиры. Кто хочет домофон, то подписывается сразу. Обсуждается цена, все рассказывается. Есть такие монтажные документы, протоколы сбора собрания. Люди подписываются. Кто не хочет себе домофон, он говорит: я не хочу, но не против дверей.
Фраза «Я проти домофону, але не проти дверей» ключова. Вона показує, що представник компанії добре знає, скільки мешканців повинні погодитися на заміну дверей у їхньому під'їзді. А це сто відсотків. Бізнесмен грає словами і заплутує людей. Мовляв, жителі відмовилися від домофону, але не відмовилися від дверей. І формально фірма має сто відсотків згоду мешканців. А чому це так важливо?
У багатоквартирному будинку підвали, дах, комори, опорні конструкції, електричне, механічне, сантехнічне обладнання, а також і двері до під'їзду – це спільна сумісна власність власників квартир. А стаття триста шістдесят дев'ять Цивільного кодексу роз'яснює, розпорядження майном, що є у спільній сумісній власності, а в нашому випадку це двері до під'їзду, здійснюються за згодою всіх співвласників.
Це абсолютно правильна стаття, і більше того, я вам ще скажу, є роз'яснення Конституційного суду дві тисячі сьомого року, який визначає, що внесення змін в місцях загального користування конструктивних елементів, для цього потрібна згода всіх мешканців.
Добре.
Тобто, якщо підходити з чисто формальної точки зору, звичайно, цю фірму потрібно звідти відправити. У нас є такі випадки.
Так коментував ситуацію голова Шевченківської райадміністрації району, де мешкала Світлана. Без виправдовувань теж не обійшлося. Представник компанії «Домофон Інжиніринг» охорона запевняв, до Світлани приходили, а відповідно й погрожували журналістці. Взагалі не його працівники.
Вот скажу вам честно, по есть подъезд, это не наш подъезд.
Як ви гадаєте, в моєму під'їзді є домофон від цієї компанії? Ні. Тих горе підприємців я більше ніколи не бачила, але домофон у мене є. Компанія, яка його встановила, ми, мешканці, обрали без тиску. Прочитали відгуки в інтернеті, попитали мешканців інших під'їздів, де вже встановлені їхні домофони. Два роки і все гаразд.
Є певні юридичні тонкощі і різниця між будинком, в якому утворене О С Б Б, та комунальною багатоповерхівкою. Якщо у вас діє об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, то правила гри такі.
З приводу О С Б Б, наприклад, то в статутах переважно передбачається, що це вирішується загальними зборами співвласників. Відповідно, збори повноважні при кворумі, тобто п'ятдесят плюс один на зборах О С Б Б, то рішення вважається таким, що прийнято. Відповідно, якщо це рішення винесене на збори і прийнято простою більшістю, то тоді мешканці мають право встановити домофон.
Якщо ваш будинок обслуговує ЖЕК, тобто він є комунальним, то все відбувається за сценарієм, який я описувала раніше. Власники квартир є співвласниками багатоповерхівки, а саме всіх допоміжних приміщень та конструкцій, в тому числі і дверей. А тому потрібна стовідсоткова згода співвласників.
З приводу будинків, які підвідомчості комунальних підприємств Л К П, тобто там ситуація дещо інша, відповідно, там може вимагатися згода всіх мешканців будинку, оскільки як такого, ну тобто з приводу цього будинку вони вважаються співвласниками. Навіть одна особа може створити серйозні проблеми і заборонити встановлювати цей домофон.
Директор одного із львівських Л К П Роман Олійник менш радикальний. На його думку, закон законом, а має діяти правило більшості.
Ті люди, які не хочуть по якимось там економічним поглядам, тому що деякі люди не можуть просто-напросто оплатити це. Вони повинні не страждати однозначно. Ті люди, які хочуть, повинні забезпечити їм доступ.
Та спритники бувають різні. Інколи домофонна компанія не назбирала навіть половини дозволів від мешканців, а вже встановила двері. Далі бізнесмени вимагають гроші. Мовляв, роботу вже виконали, платіть. Не піддавайтеся. Уявіть, як ця домофонна компанія згодом буде обслуговувати ваш під'їзд. Вихід – писати заяви спочатку до Л К П.
От люди не хочуть, вони повинні прийти в Л К П, тому що, як би там не було, будинок знаходиться на балансі Л К П. Написати заяву, обов'язково Л К П відреагує зразу ж, вона вийде на місце, будуть збори з мешканцями, обговорюється це, це питання, ця проблема буде обговорюватися, і тоді вже спільно з мешканцями будуть прийматися якісь рішення.
Та заяву потрібно писати правильно, у двох примірниках.
Мешканець пише заяву в двох екземплярах, перш за все для того, щоб він мав доказ того, що він нас зареєстрував заяву. Ми ставимо, ставимо штамп. На заяві пишемо вхідний номер, наприклад, це сьогодні двісті п'ятнадцята заява від четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року. І такий самий штамп ми заповняємо на заяві мешканця.
Чи цього достатньо, аби проблема розв'язалася? По-різному. Добре, коли вас багато, коли ви пишете про порушення прав не лише до Л К П та міського голови, а навіть до правоохоронних органів. А ще краще заручитися увагою журналістів. Ще одне питання. Кількість ключів, які домофонна компанія повинна видати безкоштовно. Не один і не два, як стверджують її працівники. Стільки, скільки є співвласників квартири, це по-перше. А по-друге, стільки, скільки є зареєстрованих осіб у помешканні.
Слід звертати увагу на будинкові книги, ну і на прописку, на місце реєстрації певних осіб. Якщо в квартирі є зареєстровані особи, які навіть не є власниками, але, наприклад, або є співнаймачами цієї квартири, або просто проживають тимчасово, або на підставі договорів оренди, відповідно, вони теж мають юридичні права на вільний доступ до місця проживання, навіть якщо це не постійне, а тимчасове місце проживання. Тобто вказані особи теж мають право вимагати отримання безкоштовного ключа. Якщо це є повнолітня особа, то вона однозначно має отримати ключ.
Отож, пам'ятаємо.
Відповідно до статті дев'ятої Житлового кодексу України, ніхто не може бути обмежений в праві користування житловим приміщенням. Це означає, якщо шість осіб зареєстровані у квартирі, значить всі вони мають право безперешкодно користуватися житлом. Домофонна компанія має видати безкоштовно шість ключів.
Та домофон – це не вічне зло, це благо, яке захищає принаймні від випадкових непроханих гостей. Насправді є і фірми, які дбають про інтереси мешканців. Однією з таких керує Віктор Проданчук. Його компанія встановлює пристрої вже багато років. Підприємець стверджує, головне в його бізнесі – бажання шукати компроміс.
Ми всім людям, які не під'єднуються, даємо безкоштовні ключі. Так що ми кожній людині надаємо вхід в свою, в своє житло, в цю будівлю, де вона проживає, що вона може спокійно зайти і користуватися.
Якщо у під'їзді хтось категорично проти домофону, працівники компанії з'ясовують причини.
В більшості випадків робимо знижку, коли вже дуже старенька жіночка чи чоловік не має дітей, де і були такі випадки, в нас є і подяки від людей, безкоштовно, безкоштовно ставимо їм аудіо чи відеопристрій.
А ще ця компанія передає двері, які встановила, у власність мешканцям. Що це дає? Жителі зможуть найняти будь-яку фірму для обслуговування, бо двері вже їхні. Інші фірми надають двері лише в оренду, а цим ловлять на гачок споживачів. Адже, якщо вони відмовляться від обслуговування цієї компанії, гіпотетично бізнесмени можуть приїхати і двері демонтувати. Уважно читайте свій договір з домофонною компанією.
Терпіти, боротися чи шукати компроміс, вирішувати вам. Однак ви вже знаєте, є варіанти. На все добре.